Сьогодні я хочу розповісти більш детально про одну нейромережу, якою особисто я користуюсь зараз щодня. За допомогою неї я анімую свої зображення. Для мене вона зараз стала краще, ніж Kling, вона безкоштовна, повністю слухає промпти, і я отримую результат, в принципі, той, на який я її очікувала. Сьогодні я покажу процес створення цікавих відео, як ви бачите, із написами. І цей процес ви, в принципі, можете адаптувати під свої потреби і далі вже розуміти, як нею користуватися. Мова піде про сервіс Dreamina, про нього я вже записувала відео і розповідала, як ним користуватися, бо цей сервіс недоступний, не всі функції для України є, тому ми користуємося лише з включеним V P N, і тоді ми можемо не тільки генерувати зображення, але ще й відео. Також, коли будете реєструватися, враховуйте, що краще це робити через, входити, да, через CapCut або через TikTok, тоді більша ймовірність, що ви отримуєте необмежений пакет, да, так, так, так би мовити. Тобто всі генерації у вас будуть безкоштовні. Саме так у мене є, причому я створила два аккаунти, і якщо мені не вистачає безкоштовних генерацій на одному аккаунті, я переходжу на інший. Всього можна згенерувати сорок відео на день. Я думаю, що цього більш ніж достатньо для створення ваших відео. Щодо переваг, які я для себе відмітила і чому захотіла створити такий туторіал, це те, що Dreamina дуже гарно розпізнає текст, так само, як і Sora. Тобто, якщо ви хочете створити якесь цікаве відео з написами, то це саме той сервіс, який вам допоможе. Я тестувала англомовні фрази в дев'яноста, можливо, навіть п'яти випадках ви отримуєте саме ту фразу, яку вам потрібно. Якщо ми говоримо про українські слова, то деякі українські літери сервіс не розпізнає. Це стосується букви «Й» і з крапочкою, тобто лише слова, де цих літер немає. Ну, тобто, наприклад, небо, сонце. Якщо ви пропишете, то з ймовірністю трохи менше, але все ж таки ви отримуєте саме той надпис, який ви хочете. Хочу вам показати, да, взагалі, які результати можна отримати. Я генерувала По запиту отримувала декілька варіацій зображення, і, в принципі, ці зображення потім можна ще покращити їх якість. І ось це те, що я отримувала. Прикладів <laughs> може бути безліч, все залежить від вашої фантазії. І ви бачите, да, що текст повністю передається. Це вже відео, яке ви, в принципі, вже бачили на заставці. Камера рухається доволі плавно, передає. Ну, тут вже щось пішло не так, тобто це я, це я відео вирішила не використовувати, і, в принципі, воно мені, ну, саме зображення навіть не дуже подобалося. Тут також рух камери. І ще, ну, не стримуйте себе у фантазії, можете формулювати запит на оформлення банеру у YouTube. Тобто, от, в принципі, це те, що там в мене канал із <laughs> рудим котом, тобто, в принципі, я прописала назву відео, що в мене рудий кіт, там зелені очі, і, в принципі, ну, такі от цікаві банери я отримувала. У Сорі так само, да, я знаю дуже багато рекомендацій, відео бачила, що банери із Сори використовують як референс, і вже потім на основі того, що видає нейромережа, роблять банери і в Canva, і в Adobe, тобто в Photoshop, да, тобто вже доводять їх до необхідної якості, використовують там шрифти, палітру стандартну для каналу. Тобто ось різні-різні варіації він мені видав. Я там для себе одне зображення обрала. Зараз я вам покажу ще приклади моїх тестів. Знову ж кажу, не обмежуйте себе у фантазії, бо ця нейромережа, вона може створити під ваш запит будь-який напис, і це можна використовувати у своїх соцмережах або у комерційних цілях там, на сайті, або ще десь. Ну, це те, що я казала, да, про україномовні слова, тобто от коли я писала там червень, то я не отримала те слово, яке хотіла. Да? Тобто із всіх чотирьох слів жодного немає правильно, і всі фото в мене, ну, невдалі. Небо вийшло вже краще, лише одне невдале фото, тобто я вважаю, що це успіх. Також я скористалася іншим промптом і написала, написала слово «морозиво».
Це також, ну, в принципі, да, що українське слово, але там немає якихось виключно, да, суто українських літер. Я намагалася, ну, там, підібрати, щоб це було більш-менш зрозуміло для нейромережі, але тут також мене спіткала невдача, тобто я не отримала необхідний результат. Ось це фото. Ну, в принципі, да, що можна тут лише ось зверху замалювати, і фото, в принципі, нормальне. Можна щось підшаманити, да, щось можна зробити, відкоригувати і е, можна додавати кудись. Е, щодо додаткових способів використання нейронки, це створення визитівок, якихось листівок, тобто ви пишете, що ви хочете отримати, що це, наприклад, листівка до дня народження, ви ще пишете побажання і ці побажання отримати. Ось такі чотири листівки в мене вийшли. Шрифт також прописуєте за допомогою промпту, який хочете, і, ну, як на мене, це достойний такий варіант. Звісно, не у всіх фото мені сподобався шрифт, але, ну, наприклад, тут він доволі гармонійний, що на побажаннях, що на напису, написі з днем народження. Ще один момент – це створення афіш. Якщо у вас немає ідей, або, в принципі, ви створюєте афішу для соцмереж, тобто вам не потрібні якісь професійні постери, ви їх не будете друкувати. Ось варіант, ви прописуєте, що ви хочете отримати, яку інформацію необхідно винести на афішу, ну і безпосередньо, що це за концерт. У мене там, я написала концерт органної музики, Баха, і я отримала ось такі афіші. Пробувала я генерувати лого, можливо, я якось не так прописувала, щось хотіла таке, не знаємо яке, але з логотипами мені не сподобався результат. Я також тестувала нанесення напису на якийсь предмет. Ну і, в принципі, я скажу, що ось, наприклад, це фото з написом на чашці, воно виглядає суперреалістично, помилок у тексті немає, і його можна використовувати далі, можна навіть анімувати цю пар, цей пар з чаю, да, і кудись додавати у соцмережі. Ще одна спроба нанесення напису на якийсь предмет, на картину. Знову ж таки, результати різні. Ну, в принципі, напевно, це фото виглядає норм. Єдине, що я не дуже прописувала сам інтер'єр. Тобто сама по собі кімната мені виглядає якась, ну, не дуже вона правдоподібна. Тут ще в мене спроби. І щодо українських фраз, українських слів, ось там слово кохання. Да? Знову ж таки, нейронці було складно <laughs> зрозуміти, чому там має бути дві букви «Н», і було дуже багато помилок, коханий, кохання, там якісь ще. Я змінила також, да, що я написала пелюстками, не було контрастного фону, тому я змінила сам промпт, щоб це були червоні квіти. Ну і знову ж таки, да, що ми бачимо, дуже багато помилок, але ось тут нижче я вже використала слово кохання на англійській мові, і результат вже набагато краще. Тобто тут все чудово. Ще один момент – це створення і візуал якогось предмета із текстом, плюс ще ви можете як, згенерувати ідеї за допомогою цієї нейромережі. Тобто ви там, наприклад, пишете, я прописувала спочатку, ну, хотіла отримати обкладинку, спочатку я писала, що це має бути щоденник, що там має бути якась мотиваційна фраза, я прописала мотиваційну фразу, але сам дизайн цього щоденника він мені не зробив, але от зобразив його на поверхні. Потім я трохи змінила промпт, додала, що я хочу от саме цю мотиваційну якусь картинку отримати на щоденнику, і от такі вже ідеї він мені зробив. Тобто, якщо ви там не знаєте, який малюнок додати на свій виріб, то ось такий варіант <laughs> мозкового штурму, так скажімо. Ну і, в принципі, да, от я хотіла отримати саме обкладинку, ну, не скажу, що це прям обкладинка, яку вже можна використовувати, і, можливо, не той результат, який би я хотіла отримати, але ось таке в мене вийшло. І зараз я вам покажу саме процес створення, що натиснути, що зробити, щоб отримати те чи інше фото, відео.
Перше, я вже нагенерувала собі ідей цих написів. Ці ідеї я сформулюю, сформую у такий документ, який додам в телеграм-канал. Ви знайдете за посиланням під відео, посилання на телеграм-канал, там все знайдете і можете використовувати ці промпти. В цьому промпті є текст, який прописаний англійською мовою, тобто ви саме цей текст ви змінюєте на ту фразу, те слово, яке ви хочете отримати. Давайте я не буду зараз на це витрачати часу, тобто я беру той промпт, який є в оригіналі, використовуємо Image три нуль, тобто це найновіша модель, яка тут є. Одразу ми покращуємо якість до, до два ка, перемикаємо тут кнопку і можемо обрати то, той формат, який нам необхідний. Ну, в принципі, мені <laughs> все рівно. Ну, давайте зробимо дев'ять на шістнадцять, щоб можна було використати у соцмережах. Ну, напевно, я ще й зміню напис, якщо вже використовувати у соцмережах. Я використаю свій е, в інстаграмі нік. І тепер ми чекаємо, коли е, нейромережа нам е, видасть е, зображення. Е, скажу так, що, е, ну, в принципі, е, ну, умовно швидко зображення генерується і ну, чекати доводиться не так довго. В цей раз прийшлось почекати трохи довше, і ось той результат, який я отримала. Одразу хочу попередити, що промпти є, але ну, це я вже в процесі роботи, тестування вже зрозуміла, що, от, наприклад, якщо я пишу просто текст у лапках, да, то він той текст додає незрозуміло де, це от там приклади, да, того, що в мене було. І е, краще, і там слідкуйте за цим, додавайте перед фразою, перед словом англійською мовою текст, і тоді ви отримаєте саме текст, у, ну, свій власний текст у тому форматі, у тому вигляді, як це прописано у промпті. Я оберу, знаєте, знаю, ну, давайте, <coughs> друге зображення.
Можна його ще покращити. Ми натискаємо на кнопку апскейлера і чекаємо, коли наше зображення буде готове. В подальшому ми це ж зображення будемо і анімувати тут. Я покажу той спосіб, яким я користуюся. Мені він зручний, тому що я, наприклад, не знаю рухів камер, я не знаю, як це правильно прописати. Тут статична картинка, я не хочу, там, щоб там щось відбувалося, я хочу просто додати рух камери і, ну, правильно прописати мені буде складнувато, да, бо, ну, знову ж таки, да, я хочу, хочу якусь таку кіношну зйомку, тому я просто йду у кастомний джі пі ті, за допомогою якого я анімую всі зображення, він мені пише промпти, і я просто їх копіюю. Я завантажую своє зображення і пишу «додай рух камери», можна якраз і додати, що це має бути кіношний рух камери або кіношний ефект. Я, в принципі, тестувала різні джі пі ті і, <clears throat> ну, Dreamina, в принципі, вона <laughs> те, що їй пишеш, те вона і виконує. Тобто, в принципі, якщо промпт написаний за допомогою іншої джі пі ті, то це не має значення. Ви можете використовувати інший. Або, ну, взагалі просто використовувати загальний чат джі пі ті і писати запит, да, що пиши мені промпт до генерації відео. От і все. Чекаємо тепер, поки запрацює джі пі ті. Він не працює із включеним <laughs> ві пі ен, тому я ну, постійно, да, або включаю, або виключаю, в залежності від того, що саме я роблю. Ми отримали вже наше зображення, яке вже апскейлене, яке вже покращене. Тепер скопіюємо промпт тепер із чату джі пі ті, переходимо в Dreamina, знову там слідкуємо за нашим ві пі ен, він включений. Наше зображення, натискаємо кнопку «Генерувати відео», прописуємо, копіюємо, да, там той промпт, який в нас був, і натискаємо «Генерувати». Це мій спосіб, яким я користуюся. Але якщо ви хочете спростити собі, ви пишете Увага! Ви пишете рух камери українською мовою, і нейронка буде розуміти, що ви від неї хочете. Я ну, буду максимально, да, просто писати, як пересічна людина, яка, знову ж таки, да, нічого в цьому не розуміє. Я просто додай рух камери зверху вниз та зум. Ну, хай буде так, і подивимося, що в нас вийде. Тобто ви навіть можете не користуватись перекладачем, писати те, як ви розумієте, да, або що у вас там в голові, <laughs> можливо, вже є якась картинка, яке відео ви хочете отримати, то ви можете не користуватися промптами, а прописувати все своїми словами і, як ви бачите, навіть українською мовою нейронка зробить по вашому запиту анімацію. І тепер дивимося результат, який ми отримали із промптом Kling. Звісно, що зараз, поки зображення завантажується, відео завантажується, плюс у нас включений V P N. Ну що, це наше відео, яке ми отримали за допомогою промпту від кастомного G P T Kling один шість. Його я завжди використовую, хоча вже, ну, <laughs> вийшло оновлення Kling і інша модель, але ті описи, які він мені надає, вони мене влаштовують. Ну, це я натисла два рази. На всяк випадок, якщо перша генерація буде не дуже вдала, але, як ми бачимо, всі букви залишились чіткими, ми бачимо тіні, ми бачимо блиск світла. І останній приклад – це те, що ми прописали українською мовою. Додай рух камери зверху вниз, додай зум. Зум ми бачимо, ну, не дуже коректно спрацював рух камери зверху вниз, але, в принципі, це ж ми писали е, виключно з голови. Якщо у вас є якісь шпаргалки е, для генерації відео щодо руху камери, то вам буде взагалі зручно навіть українською мовою писати промпти. Як бачимо, також тут є можливість генерувати відео тривалістю десять або п'ять секунд.
І ви знаєте, це мій фаворит на даний момент. В мене всі генерації, всі відео зараз проходять тут. Рух камери передає чітко, передає зображення. І я вам дуже раджу ним скористуватися, протестувати і створити своє перше відео.